Хірургічне відділення Здолбунівської центральної районної лікарні розраховане на 30 ліжкомісць. Раніше хворих тут лікували в традиційних радянських умовах з відповідним ремонтом та меблями. Старша медсестра Валентина Денисюк працює в хірургії майже 2 роки. Каже, про такі умови роботи, які створили нині, вони лише мріяли.
Так як я приходжу на роботу дуже рано, йду дуже пізно і ходжу на кожний день, я практично тут живу на роботі, то мені дуже приємно в таких умовах працювати.
На капітальний ремонт відділення витратили майже 700 тисяч гривень. За ці гроші тут поміняли усе – від підлоги до стелі та вікон, а також закупили нові меблі в палати та кабінети.
Загалом проведення ремонту, скажімо так, здійснювалося з двох джерел. Перше – це кошти районної державної адміністрації, порядка 240 тисяч гривень. І слідуюча частина, вагома частина, 428 тисяч гривень – це кошти благодійників, підприємців, депутатів.
Під час відкриття нового відділення хірургія отримала ще й чимало подарунків від тих же благодійників – від холодильників до нового операційного столу та електронної лампи над ним. Разом з тим відділенню потрібно ще два таких столи – новий дихальний апарат та інше обладнання. Його обіцяє подарувати обласне керівництво.
Було поставлено завдання головам районних державних адміністрацій відкрити хірургічне відділення, операційне відділення і реанімаційне. Хто це зробить? Область централізовано закупить саме новітнє сучасне обладнання.
Якщо говорити про загальну суму, це більше, ніж на 2 мільйона гривень. Але це саме внесок обласної територіальної громади для тих громад, які спільно працюють для того, щоб людям покращити рівень оздоровлення, рівень медичного обслуговування.
Здолбунівський район у цьому змаганні виявився лідером. До того ж, до кінця року тут планують відремонтувати ще й приймальне відділення. Позитивний досвід спільної роботи, кажуть, мають. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».